Противник намагається прорватися власне на Куп'янському напрямку. Знаємо, що для них цільове завдання — це зайняти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий для того, щоб з'єднати по суті свої наступальні позиції з правого і лівого боку річки Оскіл. Бачимо, що вчора достатньо гострі були бої на Вовчанському напрямку. Знаємо, що по суті противник намагається прорватися на Лиманському напрямку. Отже, можемо говорити, що так чи інакше вся лінія кордонів і лінія фронту, яка пролягає через Харківську область, це одна з найгарячіших ліній, де противник намагається не просто там, скажімо, атакувати, противник там намагається перейняти стратегічну ініціативу, і противник намагається поновити контроль за тими територіями, на яких він був, але йому прийшлося в свій час тікати. Звичайно, що якщо ми говоримо про інтенсивність бойових дій на Харківщині, маємо не забувати, що Харківщина — це зараз така собі свого роду форпост, який стримує натиск противника не тільки на своїй території, а також ми можемо говорити, що Харківщина — це північно-східний фланг, власне, Донецького фронту.